Всім привіт! Кажуть, що мед нікому не потрібний, то я збираюся навесні продати трохи, можливо, штук п'ятдесят сімей бджіл. А мені кажуть, що раз мед нікому не потрібний, то кому ж потрібні твої бджоли? І я подумав, і справді. І тут мені дзвонить клієнт, який завжди купує у мене бджіл. І бджіл купує не весною, а восени. І бджіл купує в незвичному вигляді. Клієнт мені цей дуже подобається, а ось бджоли для нього потрібні, такі, які мені ну, геть зовсім не подобаються. Наприклад, ось такі. А цей вулик мені геть зовсім не подобається. Я навіть тут йому відмітив, тут йому відмітив отаку міточку, що цей вулик, ні, він не хворий, начебто не хворий, але і толку від нього в цьому сезоні було нуль. Ні меду, ні бджіл, таке. Тільки того, що є. Так ось, бджоли можна реалізовувати не тільки гарні. Все попадало в мене. Бджоли можна реалізовувати не тільки гарні і навесні або літом. Бджоли, бджоли можна реалізовувати і восени. Я зараз покажу вам як. Отакі, отакі бджоли, які не туди і не сюди. Вони мені не подобаються геть зовсім ніяк. Будемо реалізовувати. Трохи димком, щоб менше літало, більше медку набирало в себе. Адже, адже бджолу будемо реалізовувати на вагу. Мені дуже важко буде це зробити однією рукою, але я вам покажу, як я це буду робити. І ви все зрозумієте. Беремо рамочку із бджолою, рамочку із бджолою і витрушуємо його ось сюди, в оцей мішечок. Зараз я виключаю камеру і роблю цю страшну операцію. Ну а що зробиш? Інакше ніяк. Тож людям із слабою психікою я прошу не дивитися, не спостерігати за цим дійством. Рамки майже пусті. Бджолина сім'я ось тут. І тепер, щоб вони не мучились, не дай Боже, щоб комаха ніяк не мучилася, срочно зав'язуємо і ложимо у морозильну камеру. Не просто у холодильник чи ще куди, чи в погріб, а обов'язково у морозильну камеру. Вся бджола повинна замерзнути дуже швидко. Ось така у нас такий бізнес на бджолах. Поїхали в морозильну камеру. Ось в такому вигляді і їдуть бджілки додому. Але це ще далеко не все. Далі буде. Ну а далі ще далі. Далі я використовую ось таку сушарку, побутову сушарку, в якій можна сушити яблука, груші, гриби, сухарі, хто там що може, помідори можна сушити. І також можна сушити бджіл, а чому б і ні.
Але перед цим, перед тим, як я починаю сушити, я їх дуже-дуже гарно все ж таки виморожую. Це не година і не дві. І зараз розповім чому. Достаємо бджолу із морозильної камери. Вона у мене пролежала в морозильній камері вже більше дванадцяти годин. Я це роблю навіщо? Перший раз, коли я так заморозив бджолу, а потім розложив сушитися, ще було швиденько, це я зробив за один день. Ось в обід я положив в морозильну камеру, а вже після обід, там через три-чотири години, я почав сушити бджіл. То у мене вся бджола, весь вулик ожив просто в сушарці. Я зайшов на кухню і був просто в шоці. У мене вулик літав по кухні живих бджіл. Щоб такого не було, я виморожую тепер більше дванадцяти годин. Ну, звісно, тепер треба їх розморозити. Ось так виглядає вся моя морожена ще вчора жива бджола. Звісно, це, хто може сказати, що це дурня, я ось беру після зимівлі, всю, всю бджолу змітаю, висушую і продаю. Клієнти не жа-, не жаліються. Я так не можу. Я коли змітаю після зими всю мою бджолу, це вже не бджола. Це просто якийсь мішечок, вибачте на слові, із гімном, який, який пролежав декілька місяців на підлогі, в сирості, в холоді, покритий цвілевими грибками, воняє гнилью. Ну, я таке не сушити, не продавати не можу. Та і коштує, звичайно, такий підмор, який збирають після зимівлі, він коштує копійки. Я свою бджолу не продаю за копі-, за копійки. У мене півлітрова баночка коштує п'ятсот гривнів. Але у мене на цю бджолу є свій клієнт, який з задоволенням, е, платить мені п'ятсот гривнів за півлітра такої бджоли, тому що знає, що ця бджола здорова, жива, була жива перед сушінням. Вона пахне, вона пахне медом, вона пахне пасікою, вона приємно пахне, е, медово-прополісною сумішшю. Я вже знаю із свого досвіду, коли вона буде висушуватися, то бджола стане трохи липкою. Це не того, що вона там покривається чимось, а це із-за того, що, е, висушується вся волога і на, на хоботку бджоли виступає крапелька меду, з якою вона була заморожена. І запах такої сухої бджоли – це дійсно медова, така медова пергова прополісна пасічна сум-, суміш, яку просто хочеться нюхати. Тож у мене бджола – це не мішечок з гнилим гімном після зимівлі. Або навіть ще такі бачив я У мене був випадок, приходжу, а на противні до старого пасічника, а на противні та на жаровні е, таким шаром в три пальці розстелені бджоли. Я кажу, фу, що воно таке смердить? А пасічник каже, та нічого не звертаю уваги, три-чотири дні пересмердить і почне сохнути. <laughs> Такого теж мені не потрібно. Тому дійсно я і ціню своїх бджіл. І вони в мене, я вважаю, найкращої якості, яку взагалі можна отримати із таких ось е, су- сухих бджіл. Адже це бджоли йдуть. Хоча, оп, мене вже навіть вкусила бджола. Я... Мене мертва морожена бджола укусила. Отак. Та йолки-палки, зараз буду жало винімати. Навіть, зауважте, навіть мертві бджоли кусають. Може, вони ще будуть відходити і будуть оживати, хоча я не впевнений. Ну так ось, це сировина не для годівлі тварин. Хоча, хоча, чесно признатися, в мене є покупці для годівлі хижих рослин чи хижих рептилій. Є і такі, птахів годують, наприклад, там шпаків, любителі, ну, багато різних людей із своїми, своїми причудами. Рептилії, рослини, я і сам інколи рослин підгодовую своїх хижих на балконі такими комахами, але все ж таки треба зауважити, що ці бджоли е, в більшій своїй частині йдуть на ліки людям. А я не можу продавати на ліки людям е, якісь гнилі, смердючі субстанції, які, які і бджолами то назвати вже ну, можна тільки з великою натяжкою. Ось так, тому вона трохи відмерзається, розмерзається, що можна було її розібрати, і починаю устилати на сушарку. Та в мене вже, вже руки, вже руки в мене липкі, липкі руки від меду. А це все, що блистить, це нектар від бджоли. А ніяк не вода, там не роса, ні ще щось подібне. Тож поїхали розкладати. Ось так плюс-мінус розсипаємо на сушарку бджіл. Чим мені подобається моя сушарочка, це тим, що на її п'ять поверхів плюс-мінус можна розсипати, запхати невеличку сімейку бджіл для сушіння. Тож, продовжуємо готувати продукт екстра класа. І якщо кому потрібні бджоли дешеві, там типу п'ятдесят гривень за стакан, то це не до мене. Я пробував таку робити, чесно кажучи, мене попросив просто споживач таке зробити, як зібрати підмор після зими. Я його зібрав, попробував сушити і викинув. У мене рука не піднялася навіть відправити той підмор людині, яка сама цього просила. Ну, а тим паче у мене родичі споживають бджіл у вигляді настоянки спиртової. Тож я таке смердюче вонюче гімно не можу дозволити собі робити. Роблю так, як для людей, а не так, як для моїх хижих рослин.
Коротше кажучи, всіми силами намагаємося відходити від медового напрямку і реалізовуємо всю продукцію, весь спектр продукції, по меншій мірі намагаємось реалізовувати, яку пасіка може тільки дати. Ось так. От сухий підмор бджіл – це одна із них. І використовуються вони дуже в різних сферах. Я вже казав, від, від тваринництва до лікування людей. Ну ось, кімната наповнюється ароматом бджіл, солодким, пряним, навіть трохи приторним ароматом. Проходить декілька годин і сухий продукт бджільництва, який не до кінця оцінений, та й не всі люди його розуміють, готовий. Суха бджола має хрустячий такий на дотик структуру, і вона блискуча, вона не тьмяна, як та бджола, яку замітають разом із мишачими випорожненнями цвілими. Вона саме блискуча. Саме по блискучому вигляду можна зрозуміти, що ви отримали саме той продукт, за який заплатили свої гроші. Ну, а оскільки я роблю такого продукту трохи більше, ніж у мене замовляли, то бажаючі можуть написати мені на електронну пошту, адресу якої я залишу під цим відео, і придбати дійсно, дійсно якісний продукт, суху бджолу, не прілу, не вонючу, без слідів якихось, якоїсь гнилі. Не таку, як то казали, що пройде три-чотири доби, пере, пересмердить і висохне, а саме та бджола, яка допоможе людському організму зцілитися чи залишитися здоровим. Отак от кожна пасіка виживає по-своєму ці нелегкі часи. Дякую всім за увагу та терпіння.